Лист дев'ятий. Сенека вітає свого Луцілія. Ти хочеш знати, чи Епікур в одному із своїх листів справедливо дорікає тим, які стверджують, що мудрець, мовляв, задоволений сам собою, а тому й не потребує друга. Цей закид роблять Стільпону, Епікуру, а також тим, для кого найвище добро – відсутність душевних страждань. Нам, до речі, не уникнути двозначності, якщо при перекладі слова «апатея», грецького терміну «відсутність почуттів», ми нашвидкоруч хотіли б обійтися одним лише відповідником «терпіти». Адже те слово можна було б сприйняти у протилежному, ніж маємо тут на увазі значенні. Хочемо говорити про душу, якій байдуже будь-яке страждання. А можна подумати, що йдеться про душу, яка не може стерпіти будь-якого страждання. Зваж лишень, чи достатньо сказати «невиразлива душа» чи душа, яка піднялась над усякими стражданнями. У тому-то, власне, й різниця між ними і нами. Тут, як і в інших місцях, Сенека говорить від імені стоїків. Ми, наш мудрець тощо. Ті, від кого Сенека в даному випадку відмежовується, кініки. Наш мудрець, відчувши біль, долає його, а їхній навіть не відчуває. Спільне і в нас, і в них те, що мудрецеві ніхто, крім нього самого, не потрібен. І все-таки, хоч і задовольняється самим собою, він зовсім не проти того, щоб мати друга, сусіда, товариша. Але гарненько поміркуй, в якому розумінні він задовольняється собою. Хай, скажімо, якась хвороба чи ворог позбавлять його руки, хай випадково позбудеться ока чи навіть обох очей, йому достатньо буде того, що зосталося. Скалічилий, без якоїсь частини тіла, він буде таким же веселим, яким був при неторкнутому тілі. Не страждає, зазнавши втрат, хоч і волів би залишитись неушкодженим. Мудрець, отже, задовольняється самим собою не у тому розумінні, що хоче бути без друга, а що може без нього обійтись. Може, тобто не втратить душевної рівноваги, коли зостанеться без нього. Утім, він ніколи не лишатиметься без друзів, бо від нього самого залежить, наскільки скоро знайде свого друга. Втратить, приміром, свою статую Фідій, тут же вирізьбить іншу. Так і мудрець, він і дружбу заводити вмілець. Замість утраченого друга придбає іншого.
Питаєш, як він так швидко міг би зробити це? Відповім, але домовимось, що цим я одразу сплачу свій борг, аби, коли йдеться про нинішній лист, ми були поквитовані. Гекатон мовить: я покажу тобі приворотній напій без жодних засобів, без зілля, без чаклунських примовлянь. Люби, й тебе полюблять. Велику насолоду дає нам, однак, не лише давня, випробувана часом дружба, але й початок та плекання нової. Чим різниться приємність хлібороба, коли він сіє і коли він жне, тим і мудреця, коли він здобуває собі друга і коли вже його здобув собі. Філософ Аттал полюбляв говорити, що приємніше домагатися дружби, аніж нею втішатися, як і маляреві приємніше малювати картину, ніж бачити її уже намальованою. Ота невсипуща в якійсь роботі пильність має в собі велику насолоду, що живиться тією ж таки роботою. Не відчуває такого задоволення той, хто вже зробив останній мазок. Він утішається плодом свого мистецтва. Малюючи, втішався самим мистецтвом. Підлітковий вік багатше плодами, але дитинство солодше. Та повернімося до головного у нашій бесіді. Мудрець, хоч і задовольняється самим собою, хоче мати друга, принаймні для того, аби дружба не була тільки словом, аби не марнувалась та велика чеснота, і то не з тим, що, як пише Епікур у цьому ж листі, мати когось, хто б доглянув за ним у хворобі, порятував у в'язниці чи у вбогості. Навпаки, щоб самому було ким опікуватись у хворобі, щоб було кого звільнити з ворожого оточення. Погані думки у того, хто шукає дружби, виходячи лише зі своїх потреб. Така дружба як прийшла, так і відійде. Ти завів друга з тим, аби він визволив тебе із кайданів? Лиш задзвенять вони, втече твій друг. Це, власне, така дружба, яку в народі називають принагідною. З ким ти подружився з корисних міркувань, той подобатиметься доти, поки матимеш од нього користь. От звідки ті юрми, що облягають щасливців, а безлюддя довкола тих, кого повергла доля. Друзі тікають від тіля, де випробовується дружба.
Ось звідки стільки ганебних прикладів того, як одні покидають друзів через страх, інші через страх їх зраджують. Який початок, такий неодмінно й кінець. Хто став другом заради вигоди, той перестане бути другом заради вигоди. Якщо приводом для дружби буде ще щось, окрім самої дружби, то завжди трапиться привід, щоб розірвати ту дружбу. Для чого я шукаю собі друга? Аби було за кого вмерти, кого супроводжувати на вигнання, за кого заступитися, кого врятувати, пожертвувати життям. А те, про що пишеш, то не дружба, а торгівля, яка передбачає лише вигоду і тільки нею керується. Чимось, без сумніву, нагадує дружбу й пристрасть закоханих. Можна б навіть сказати, що це шалена дружба. Чи буває таке, що хтось любив заради зиску, заради честолюбства, заради слави? Ні, любов сама по собі, нехтуючи всім іншим, запалює серця жагою прекрасного в надії на взаємність у ласках. То як це? Хіба з частіших, ніж навіть у дружбі спонукань, може виникнути ганебна пристрасть? Не про те, скажеш, йдеться. Цікавимось, чи дружбу слід прагнути заради неї самої, чи з інших міркувань. Ось це й потрібно довести насамперед. Бо якщо вона гідна того, щоб до неї стремтіти заради неї самої, то її може шукати навіть мудрець, який ні в кому, окрім себе, не має потреби. А як її шукатиме? Як чогось прекрасного, не розраховуючи на зиск, не лякаючись перемінної долі. Робити дружбу запорукою особистого щастя – це принижувати її гідність. Мудрець задовольняється собою. Цю думку, мій Луцілію, здебільшого розуміють неправильно. Мудреця звідусіль усувають, заганяють його, так би мовити, у власну шкаралупу. Отож мусимо визначити, що стоїть за цим висловом, яке його значення, який обсяг. Мудрець задовольняється собою для того, щоб жити блаженно, а не щоб жити взагалі. Для того, щоб жити, йому потрібно чимало різних засобів. Для того, щоб жити блаженно, лише здорову, піднесену, байдужу до витівок фортуни душу.